Влад, а ти бачив, до речі, що в Роздільнянському пологовому жінка народила свою п'ятнадцяту дитину?
Та як п'ятнадцять? Що ти розказуєш? тринадцять ж було написано. Я особисто читав.
Та ні, отвічаю, п'ятнадцяту.
Та...
Зараз я знайду на сторінці медіа в Фейсбуці.
Ну, давай, давай.
Зараз, зараз, секунду.
Я шукаю в інстаграмі.
Зараз. Де ж це?
Блін.
Світло виробив. Зараз я знайду, чекай, чекай.
Та в мене один відсоток.
У мене теж був один відсоток.
О.
І що робить?
Ну що? От бачиш, не даремно ж кажуть, що є світло, нема. А що у нас є? Вчора ж прийшла пошта.
Точно! Друкована газета!
Звичайно, зараз знайдемо.
Точно! Точно! сто відсотків. Супер! Ану, дивись, ану, ану.
Жінка народила. Що написано? Читай, що написано?
Тринадцяту.
тринадцять. Я ж казав. Головне, що? Є світло, нема світла, а газета є. Тому закликаємо і вас, шановні глядачі, робіть переплату.
Сто відсотків.
І навіть коли немає інтернету, немає світла, але ви знаєте інформацію, тому що друковане ЗМІ завжди актуальні новини.